Дорогі українці, українки, зараз в Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж 11 років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті. Ми маємо цьому і надалі протидіяти. Я дякую всім в світі, хто допомагає, хто робить це. Не можна послаблювати жодну форму тиску на Росію. Ані ті формати, що вже застосовані, ані ті способи тиску, що готуються. Росіяни готуються продовжувати війну, ігнорують всі мирні пропозиції. Вони повинні за це відповідати. Ми працюємо для того, щоб збільшити українське ППО. Дуже потрібні позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки. Конкретні. Конкретні сигнали щодо ППО. Ми досі чекаємо відповідь на пропозицію купити системи, які можуть допомогти. Конкретні сигнали, а не слова. Я хочу подякувати європейським країнам за постачання. Ми маємо досягти результатів і у спільному виробництві систем ППО, виробництві ракет до них. Це точно необхідно для всієї нашої Європи. Лише час відділяє від цього результату. І головне, щоб цей час скорочувався.